Вітаю, шановні друзі. Ну, давайте подивимося, чому саме зараз взялися НАБУ і САП за парламент. Юлії Тимошенко вручили підозру. Знали ж давно прекрасно, всі знали, пересічні громадяни знали. Про це говорили не, ну, просто вже не криючись, скільки кожен депутат отримує зарплати від того чи іншого олігарха за лобіювання його інтересів, ну і так далі. Те, що продавалися голоси, це, це торговля, це не парламент, це торговля. Тому, можливо, і говорять, що Україна не, не состоялась як держава, да, наші вороги. Тому що знали прекрасно, що регіонали, звідки йшла ця зарплата регіоналам, щоб вони або блокували, або приймали, або вносили певні, певні закони. Пам'ятаємо одіозного Чечетова, який потім в дві тисячі чотирнадцятому році випав з вікна, так? Касір, касір регіонів. Ну, давайте подивимося, чому саме зараз вирішили взятися за корупцію. За неї треба братися, і давно треба братися, і наводити порядок. Але ж, дивіться, ну, тридцять років незалежності, шість років як при владі, уже, уже при владі цей наш імператор. Отже, дивимося, чому саме зараз взялися за парламент. Дійсно, потрібні реформи, созрів уже, можливо, наш імператор, щоб запустити певні, певні процеси очищення, чи, можливо, якісь свої меркантильні плани. Дивимося, чому взялися за, взялися за парламент і за корупцію в парламенті. Знаєте, тут жезловий король, швидше всього, що потрібна якась зупинка. Треба внести якісь зміни. Треба, треба щось, ну тут пропозиція. Тут пропозиція пішла від жезлового короля. Тому що жезловому королю скоро, швидше всього, треба буде виїжджати з України. І на політичному рівні треба буде добитися якогось результату. Зараз ми глянемо. Зупинка. Цього бажає жезловий король. Є бажання. Є бажання, що активно втручається в ці ситуації, і тут пов'язано все із прийняттям якогось закону. Знову ж таки, закон. Закон. Що? Він хоче, щоб цей закон був прийнятий групою людей, тобто робочою групою, да? Колективом. Це може бути Верховна Рада. Тобто, можливо, тут іде цей жезловий король, активує ці процеси, Е, Для чого? Для того, щоб прийняти, прийняти закон. Дуже, дуже треба, дуже хочуть, дуже хочуть. А, о, а закону немає. Слухайте, закону, результату немає. Це катастрофа. Те, що немає результату у- в законодавстві, це просто катастрофа. М, Треба покінчити, е, треба покінчити з конкурентами, поставити, к- знищити. Тут і знищення е, конкуренції, тут і немає результату в прийнятті е, законів і рішень якихось. Добити конкурентів. Це карта конкуренції, це поставити крапку на них. Розумієте, да? А за всією цією історією ще є Єрофант. Тобто діє він не сам від себе, він діє під, м, тут йому пропонує Єрофант робити, робити щось. Тому що немає результату. Єрофант тут потрібен якийсь результат. М, Тому включили активність. Тому що е, прийшов час уже щось завершувати, а результату немає. Давайте подивимося, що тут, знаєте, як добивають конкурентів. Удар по конкурентах. Спричинити кризу. Ударити, спричинити кризу. Парламентську кризу викликати, можливо, розумієте? Парламентську кризу. Тобто, е, знаєте, ще як може бути? Показати, що ті, м, висвітити корупцію, показати, що ті закони, які приймалися, вони е, є недійсними, тому що вони е, куплялися і продавалися. Розумієте? Тут поставити під сумнів е, е, конкурентноздатність цих законів. Отак от. А, Давайте глянемо ще, що, для чого саме зараз. Всі ці роки всі прекрасно знали, починаючи з пересічного громадянина. Я вже не говорю про НАБУ, САП, С Б У і, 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 і так далі. Але, м, розумієте, а, а, са- а саме зараз, сам, тому що час закінчувати. Чому? Прибрати конкурентів і треба щось закінчувати. Е, Час, час підходить до закінчення, результату немає. Ось чому. Розглядаємо на перспективу. На перспективу. В перспективі, в далекому майбутньому, в перспективі, м, карта жертовності. Для е, перспективи, знаєте, заганяють, заганяють е, <clears throat> е, е, членів, е, голів фракцій е, і м, депутатів, заганяють інформацією якоюсь, яка на їх є. Тобто їм, е, їм М, Тією інформацією, яка є, їх е, заганяють в ловушку, в капкан, підвішують, щоб вони не могли активно діяти, заганяють як конкурентів, ставлять крапку як на, кон- як е, на конкурентах. І тут зірка інформація, е, яка дає їм й- можливість їх підвісити. І все це потрібно на вибори. Вибити їх, можливо, вибити їх із конкурентної боротьби, зробити неконкурентно здатними, закінчити як з конкурентами з ними. Для чого саме зараз? Е, Щоб склали, зб- щоб вони склали зброю. Тут ведеться нечесний бій по відношенню до, м, ну, розумієте, нечесний бій – це збір інформації. А Чому, не, не, чому це нечесний бій? Да? Це чесний. Це чесно. Зібрали інформацію про, кору- по- про корупцію і добивають цією, щоб вони склали зброю. Тобто такі люди не, не повинні мати, я думаю, м, далі майбутнього в парламенті, які о, продають свої голоса. Ну це ж, слухайте, ну це що? Це ж з- завтра нас з вами продадуть десь в рабство, щоб склали зброю. Тут, чи- щоб хтось на виборах міг програти. Розумієте? Да, щось намічається. Що намічається? Що намічається? Зібрана інформація приведе однозначно, дивіться, е, е, зібрана, інфор... зібрана інформація однозначно приведе до складання зброї і до, м, е, м, до жертовності. Тобто підвісять їх, розумієте? І все це для, на виборах. Готують, можливо, якісь. М, Треба конкуренту, і тут покінчити з конкурентами. Дивіться, і тут карта говорить, треба покінчити з конкурентами. Чому саме зараз? Зрозуміли, да? Зрозуміло все. Далі домовляються. Хотіли з ними домовитися. З ними хотіли е, домовитись на вибори. Можливо, щоб не, не, не не заважали, не йшли як конкуренти. З ними хотіли домовитися. Але що? Але ті відмовилися. Тобто, е, треба, можливо, треба було прийняти якісь рішення, так, розумієте, але вони відмовились. Тому і зараз почали, почався такий розгром. Скажімо так, ось такий розгром. Відмовились домовлятися. Та ж Тимошенко, можливо. А а чому е, домовлятися? А домовленості всі побудовані на м, проплаті. І швидше всього, можливо, за те чи інше рішення, та ж сама Тимошенко могла запросити дуже велику суму. Розумієте? І просто м, жадність фраєра згубила. Ну, навіщо тобі платити багато, якщо на, на тебе є зібрана інформація, через яку ти складеш зброю? І ця інформація тебе зробить жертвою. Або сядеш, або складеш зброю. Тому, швидше всього, не домовилися. Тимошенко, можливо, в ціні не зійшлися. Розумієте? Ми ж прекрасно розуміємо, що, що голів, голів фракції ж їх купляють, як ото, як ото е, скот на базарі. Ну що тут, тут же ж нічого дивного немає.
Відмовилася, бо вона вважає, що вона лідер і вона може перемогти. Ем, ну, бачите, тут покінчити з конкурентом. Тобто, або щоб вона, можливо, не виставляла свою канди- кандидатуру ще може бути, да? Чому саме зараз так? Марсик, іди гуляй. Ну, вона, вона, е, знаєте, вона зі своєю фракцією може бути, чому я буду домовлятися, не хочу, бо я, с- е, я е, успішний лідер і разом зі своєю фракцією. Ну, от по, по фракції і б'ють. І б'ють. Скільки хто, допо- е, скільки хто отримував коли, да? Чому саме зараз, як підсумок? Чому саме зараз? М, Проплата. Торгуються, не, не сторгувалися, слухайте, не стор... домовлялися, да? Але вона не сторгувалась. Не сторгувалась. Що можна сказати? Слухайте. Скрито, кулуарно, скрито проплати було, ви- і тому приш... е, було прийнято рішення робити, е, робити боротьбу з корупцією. Не сторгувалися. Значить, на кону стоять дуже якісь ем, е, потрібні для когось законодав, е, ну, голосування, скажімо так. Тому було прийнято рішення наказати, карма. От карма й прилетіла. Не захотіла домовлятися, перегнула своє, свою паличку, да, як то кажуть, свої, м, ну, свою значимість, так би мовити. Не захотіла взяти ті кошти, які. Тому, будь ласочка, при, прилетіло рішення е, кармічне. От вам том, то чому е, почалося, е, почалася боротьба з корупцією? Тому що, мабуть, апетити рос- росли, росли, росли. Тому що хоч кожному хочеться прийти до влади, тому що попереду відбудова України, будуть заходити мільярди, і біля до корита рвалися багато. Е, Чекали свого зіркового часу багато, так? Домовлятися не захотіли е, голови ф- фракцій. Зірковий час, перемогу ждали для себе, для своєї фракції. Тому й прилетіла кармочка їм. Отак от. Так що ніяка реформа, дивіться, тут трансформації не випало. Розумієте? Трансформація, смерть — це трансформація. Да? Тут єдине, що м, е, випала, випала башня, але це зовсім інше. Це, е, розумієте, це е, вибрались наскільки високо у, у своїй владі, що доведеться злітати звідти. І, знаєте, скільки не повзи вверх, рано чи пізно все рівно об- об- обірвешся і полетиш донизу. Ось так. Дякую вам за увагу. До побачення.